Слава Ісусу Христу! Мені пригадується історія з Біблії, життя Ісуса Христа, коли Він взяв з собою трьох учеників і піднявся на високу гору, і коли Він перед ними преобразився, і коли ці учні вони проснулися, і Петро, коли побачив всю ту славу, всю ту велич Божу, коли Петро, як то огорнувся в ту велич Ісуса, і він каже: Господи, нам тут добре бути. Давай, каже, зробимо три кущі для тебе, Мойсея і Ілії. Друзі, він за себе даже забув. Він бачив Мойсея, він бачив Ілію, він бачив Ісуса. Правда, нам добре тут бути, в Домі Божому. Алілуя! Прочитаємо знайомі події. Книга Буття, перша книга Біблії, 27, 28 глава, 12 вірш. «И увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. И вот ангелы Божьи восходят и нисходят по ней. И вот Господь стоит на ней и говорит: Я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака. Землю, на которой ты лежишь, я дам тебе и потомству твоему. И будет потомство твое, как песок земный, и распространишься к морю, и к востоку, и к северу, и к полудню, и благословятся в тебе, и в семени твоем все племена земные». 15 вірш. «И вот я с тобою, и сохраню тебя везде, откуда, куда ты ни пойдешь, и возвращу тебя в сию землю. Ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе». Иаков пробудился от сна своего, сказал: «Истинно Господь присутствует на месте сем, а я и не знал». И убоялся и сказал: «Как страшно сие место! Это не иное, что как дом Божий. Это врата небесные». І ще декілька віршів, також із життя Даніїла. 5 глава, 22 вірш. «И ты, сын его Валтасар, не смирил сердца твоего, хотя знал все это». 25 вірш. «И вот что начертано. Мене, мене, текел упарсин». Вот и значение слов «мене». Ты исчислил Бог царство твое и положил конец ему. Текел, ты взвешен на весах, и найден очень легким. Перес, разделено царство твое и дано мидянам и персам. 30 вірш. В ту же самую ночь царь халдейский Валтасар был убит. Слава Ісусу! Ми вислухали Слово Боже, життя Іакова. Він втікає від свого брата, який був готовий його вбити, який шукав його душі. І по порученню його матері він тікає туди, до свого дядька Лавана. І по дорозі його застає ніч. І написано, що він взяв камінь під голову і там уснув. І сниться йому сон, сниться йому таке відкриття від Бога, що така лестниця від землі до неба стоїть. І по ній ангели спускаються вниз і піднімаються вверх. І от Господь стоїть на ній і говорить. Друзі, що говорить Господь? Господь дуже велике благословення для нього говорить. Господь говорить такі слова, обітування для його життя, для його дітей, для всього його потомства. І він каже: я з тобою, Іаков, я тебе не залишу, я тебе не оставлю. Земля, на якій ти зараз знаходишся, я дам для нащадків твоїх. І написано, що коли Яків проснувся, і він каже: о, страшне место сие, это ничто иное, как дом Божий. А я и не знал. Друзі, коли Яків лягав там спати, він не знав, що Бог йому відкриє. Він не знав, що це місце воно є великим, що то є дом Божий. І пізніше, коли Біблія говорить, коли вже він вертався назад, і він вже мав сім'ю, він вже мав великі маєтки, і він з ними йшов. І Бог говорить йому: Іаков, згадай те місце, де я мав зустріч з тобою. І каже: поклонися мені, принеси жертву мені. І написано, що Яків робить? І він говорить для всіх своїх дружин, для дітей: нам потрібно приготуватися, нам потрібно повикидати те, що не потрібне, нам потрібно познімати те, що не угодно Господу. Ми йдемо поклонятися до Бога. Ми будемо приходити туди, де дім Божий. Друзі, ми знаходимося в домі Божому. Між нами є Ісус Христос.
І Він сьогодні для нас хоче дати благословення. Ми знаємо ті обітування, які Він для нас дав, як свого часу Він там для Якова дав. Я тебе благословлю, я тебе розмножу, я тебе не залишу і не оставлю. Куди б ти не йшов, куди б і де б ти не знаходився. Ми хочемо отримати ці благословення сьогодні. Друзі, давайте ми приготуємо себе. Давайте ми повикидаємо те, що не угодно Господу, з наших сердець. Можливо, ще з чимось нам треба розстатися. Можливо, щось нас гнітить в серці. Бог каже до Іакова, щоб ти поклонився мені, щоб ти приніс жертву мені. Але Іаков понімав, він розумів, що до Бога треба приходити з чистим серцем. Друзі, і ще за одного царя я прочитав. Цар Валтасар. За життя Даніїла, цього мужа Божого. І там ця історія говорить, Бог говорить, що ти знав батька твого, Навуходоносора, ти знав його діла, ти бачив його горде, надмінне серце. Ти все це бачив, ти все це знав. Але ти з цього не зробив висновків. Ти з цього для себе не взяв в своє серце. І ось ти руку протягнув до того, до чого не потрібно було. Ти взяв ті чаші з дому Божого і пив із них. І це дуже розгнівило Бога. І ось та кість, вона появилася і почала писати на стіні. І ось те розвеселене серце цього Валтасара, воно затремтіло, коли це побачив він. І він каже, хто може із'яснить мені це? І донесли йому, що є Даніїл. І коли Даніїл йому сказав все, що це значить, о, твоє царство, воно поділене, ти взвешен на вісах. І оказалося очень легким. Який приговор сразу прийшов йому в ту же саму ніч. Царя не стало. Друзі, ти знав, Валтасар знав, він те все бачив, він в тому жив. Іаков, коли йшов, він лягав на тому місці на ніч, але він не знав, що то є дом Божий. І коли йому Бог це показав, коли йому Бог дав ті обітування, він каже, істинно, це є дом Божий. Страшне місце сіє, друзі. Ми хочемо пережити Боже благословення. Ми хочемо, щоб Бог нас благословив. Але давайте ми підійдемо. Давайте ми свої серця відкриємо для Ісуса і скажемо: Господи, Ти нас благослови, Ти промовляй до нас. Ми хочемо, Ісус, пережити Твою благодать. Друзі, зараз буде перед нами молитва. Будуть браття служити. Давайте ми своє серце відкриємо. Ми знаходимося в Домі Божому.
Бог сьогодні своє обетовання, Він хоче в нашому житті ісполнити. Він хоче, щоб ми були благословені. Зараз ми прихилимо коліна і помолимося до Бога щиро, щоб Боже благословення було з нами. Амінь.